Всім доброго дня! Сьогодні двадцять п'яте травня. Садимо ми перець. Уже другий день. Нарешті погода тепла, дощі скінчились. Але земля знизу вообще дуже, дуже пропитана водою. Так що навіть вода з капельного поливу не, не всмоктується, не впитується в ґрунт. От. Вітер, правда, ну тут вітри завжди. Тут така місцевість, що все время вітер, вітер. Ну нічого. Це вчора посадили, все вроді живе поки. Слава Богу. От. В цьому році в мене помічники. Вон вітер пленку піднімає. Трактор не дуже добре загортає, тому що земля знизу утрамбована. От. Ну, хоч грядки нагортає нормально. Пленкоукладчик працює. А ще в мене клубничка цвіте. Тільки посадив чотири неділі назад і вже цвіте. <laughs> Так що може ще й клубника буде. Перець розсада пережила і град, і ливні, що тут тільки не було, боже. Ну, трохи пропало, звісно, но в основному ціла. Так, зараз я вам ще щось покажу. Клубника. Сварочний апарат на, на поготові, якщо щось поламається. А тільки що ходив, у нас лісочок. Тут недалечко. От таке насобирав. За п'ять минут маслята. Перші в цьому році. От такі красиві маслюки. У нас тут кожен рік досить трохи дощику і зразу вилазять маслюки. Черешені, вишень в цьому році немає, все померзло. Це вже третій рік підряд.
Ранні заморозки і все мерзне. Стільки тут цвіло всього. Ну нічого. Надіюсь, що перець буде. Буде що знімати. А це якийсь кущ. Я його не вирубив. Получається красивий. Потім цвіте красиво. Все, працюємо далі. Всім доброго дня. Піду пленку закріпляти.